Ось ви тільки погляньте, <laughs> подивіться, скільки тут начинки, а яке пухке тісто смачне, а м'яке я навіть не передам, вони ще гарячі, ну дуже-дуже смачні. І ось я відрізала кусочок рулета, подивіться, скільки начинки і який він. Дуже-дуже смачна випічка, дуже смачне тісто. Я вам рекомендую готувати, готуйте, діліться з друзями. І підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний ще, друзі мої. І готуйте, готуйте, тому що на моєму каналі вже десь близько чотирьохсот рецептів. Всі вони дуже смачні, я думаю, що ви виберете на свій е, смак і будете задоволені. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного неба над головою, спокійних ночей, затишку на душі і на серці. Всім здоров'я. Е, ну що, до... От, і я зараз е, вам покажу, як я буду готувати цей рецепт. А зараз я вам покажу, як я буду готувати ці прекрасні пиріжки. Для цього я беру триста грамів теплого молока, сто двадцять грамів цукру, у мене ось тут цукор, сім грамів сухих дріжджів, п'ятдесят грамів я розтопила масло і пів кілограма борошна. Я взяла звичайне борошно. Я це все зараз я вливаю молоко в миску, всипаю дріжджі, цукор. Так. Я все це перемішую вінчиком, щоб цукор трішки розтав. Сюди ж я вливаю масло, теж трішечки розколочу і всипаю борошно. Ага. Я ось так візьму трішечки ложечкою, да, потім я буду вимішувати руками. І ось таке вийшло тісто, да, яке воно чуть-чуть так дало, воно не липне до рук. І я на сорок хвилиночок його поставлю в тепле місце. Поки наше тісто підходить, я приготую начинку. Я е, робила узвар. Тут різні сухофрукти, вишня, і слива, і абрикос, чорнослив, яблуко, е, груша. Я повиймала кісточки, відсідила е, компот сухофруктів і узвар, то есть.
Друзі, поки наше тісто підіймається, да, ми чекаємо сорок хвилиночок, я приготую начинку. Я робила, друзі, узвар. Відсідила його, повіймала кісточки. В склад узвару сухофруктів в мене входили слива, чорнослив, вишня, яблуко, груша, а, і також абрикоси. І викидаю ось сюди в миску. Також сюди я добавлю начинку макову. Ну, це я купляла в магазині. Все перемішаю і начинка буде готова. Не вийшла ось така прекрасна начинка. Цукру я не додаю, тому що тут вистачає його і в маковій начинці, і в сухофруктах. Все, будемо чекати, коли тісто підійде, будемо начиняти пиріжки. Також, любі, у мене залишається фарш. Я взяла один лист слоєно-дріжджового тіста, розкатала його, намазую цією намазочкою самою сухофрукти і макова начиночка. Намазую так щедро. Я коврик трішечки підсипала борошном, щоб не прилипло до коврика. Так, газ я включила на сто вісімдесят градусів. Тісто в мене вже майже підійшло. А я поки займуся цим рулетиком. Да, для того, щоб начиночка не стояла там, вона в мене довго, то я зроблю ось такий рулет. Бачите, як він щедро намазаний. І буде смачний. Все, я так я один край залишу, щоб защипати. І скручу рулет. сорок хвилиночок пройшло, тісто наше, бачите, як підійшло. Коврик я змазую олійкою і викладаю тісто на, на коврик. Рукою ось так я просто без щіточки. Все рівно я буду брати тісто, щоб воно не прилипало до рук. І також буде змащене олійкою. Ось так тісто я. Тісто пробуло при температурі п'ятдесят градусів в духовці сорок хвилиночок, воно підійшло. Зараз я його ось так візьму руками. Бачите, яке воно дуже-дуже хороше тісто. Так. Коврик я змазала олійкою.
І тісто буду розділяти на ось такі шарики. Ось трішки меншенькі візьму, так? І так я розподілю все тісто. У мене вийшло шістнадцять таких круглячків, значить буде шістнадцять пиріжків. Зараз я отак беру один, розплескую руками просто, да? Тому що тісто дуже-дуже ніжне. Беру начиночку, защіпую ось так пиріжок. Ось так. Начинки, звичайно, багато. Ось так, бачите? І тоді я його перевертаю і ось так буду класти на деко. Ось у мене деко. Я пиріжки трошки підсуну. Деко. І ось так вони будуть у мене. І так я начиню всі пиріжки. А зараз я пиріжки, що постояли в мене, вони двадцять хвилиночок підійшли. Я їх е, змазала яєчком розколоченим, духовкою розігріла до ста вісімдесяти градусів. І зараз буду ставити випікатися. Скільки будуть випікатися, я вам скажу. Пиріжечки наші в духовці запікаються. Пройшло тридцять п'ять хвилиночок і наші пиріжечки, дивіться, як запеклися. Зараз ми побачимо, які вони є. Що ж, друзі, дивіться, це рулет, який випечений. Він дуже багато начинки, дуже-дуже смачний. А це наші пироги випечені. І також вони так виглядять ось у розломному вигляді. Я розломала смачне пухке тісто, бачите, воно аж рветься, настільки хороше і дуже-дуже хороший на смак. Тож готуйте, мої любі, смакуйте. Діліться своїми друзями, з рідними. Готуйте для себе смачну їжу. Я ще раз кажу, що на моєму каналі вже більше чотирьохсот рецептів. Ви знайдете на свій смак і перше, друге, і випічка, і напітки, і для здорового харчування, і та, хто любить, звичайно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!